Ми про це не будемо говорити, добре? Вау! Усім привіт! Мене звати Єся, вітаю вас на своєму каналі. На календарі вже вересень, а це означає, що до нас потрошечку наближається осіння холодна погода. І хоча на вулиці зараз ще тепло, але справжня осінь, вона вже наближається, я вже її дуже чекаю, тому що я люблю холодну погоду, загадкові аутфіти такі, знаєте. Тому сьогодні ми з вами відправимося в секонд-хенд, звісно, і будемо шукати затишний, прикольний, стильний осінній одяг і подивимось, що можна взагалі знайти. Тож поїхали в секонд-хенд. У мене не було конкретного плану, що я хочу шукати, де я хочу шукати, але до цього я створила собі дошку на Пінтересті, куди додала аутфіти і стилізації, які мені плюс-мінус подобаються і які я б хотіла б бачити на собі цієї осені. І тому в мене було певне бачення того, що мені треба дивитися. І я просто з ходу в секонд пішла по хронології того, як все розставлено там, і дивилася все потрошечку. Були прикольні шарфіки різні. Я хотіла собі дуже знайти такий тоненький, знаєте, але таких, на жаль, не було. Ось це все куртки. І чи буду я все це дивитись? Так. Ось такий плащ, дуже прикольний. Ось такий ось геп тренч попався мені, але він був дивної довжини, тому я його навіть не брала. Дуже багато було всяких тренчів, вкорочених тренчів, плащів, але мені здається, що це трошечки вже віджило своє особисто у мене, тому що кожен рік у мене був якийсь тренч, і я, типу, трошечки втомилася від цього і хочеться щось свіжішого, щось новішого додавати. Ось такі от кепки, до речі, я бачила, що це буде актуально, але я не наважуся таке носити, не знаю, мені здається, що мені не личить. Тому напишіть в коментарях, як вам така ідея.
Ось такий от замшевий піджак, чи як це називається, плащ, куртка. Щось таке прикольне. Насправді дуже багато всього було, і я дуже довго все це дивилася і переглядала, але воно, звісно, як завжди, було того варте, тому що в кінці відео ви побачите, що я купила, і це буде прекрасно, сподіваюся. Я хотіла знайти собі темно-синій светр. Не знаю, мені останнім часом темно-синій колір дуже подобається, і мені здається, що він прям такий осінній. Подивіться, що це. Біркінштоки. Звісно, одразу після того, як вони у мене з'явилися, я почала знаходити їх в секондах. Ну, <laughs> дякую. Ось такі от скетчерси, доволі цікава форма. Тут мені сподобались ці детальки у вигляді гудзиків. Взуття також було доволі багато. А потім я побачила ось це. Гляньте на них. Вау! Ну, я, звісно, взяла. Можливо, щось є навіть краще. Ось така от неймовірна платформа. Треба вам? Дивилася я трошечки сумки, і одразу моє око впало на сумочку з One Direction. Це, звісно, легенда. Я трошечки дуже сильно стримувалась, щоб не купити її. Я вирішила одразу поміряти чоботи, тому що носити їх було не дуже зручно, і вони підійшли мені по розміру, але мені не сподобалося, як виглядає носок, тому що він був якийсь дуже завущений. Я насправді трошечки про це шкодую, що я їх не взяла, але я зрозуміла, що якби вони мені дійсно сподобались на всі 100, я би їх взяла. А так, щось було не то, щось не то, мені треба щось інше шукати. Я раніше не любила осінь, тому що <laughs> я ходила в школу, і це було просто найгірший час, коли після веселого літа ти повертаєшся в оці стіни і сидиш там, і прокидаєшся рано, і не висипаєшся. Але, на щастя, це вже далеко позаду мого життя, і зараз я можу дійсно просто насолоджуватися тим, що вже не спекотно. Я вже набрала певну кількість речей і вирішила піти їх поміряти, тому що осінній одяг не так легко носити по залу з собою, як літній, тому треба було розділяти примірку на дві частини, бо дійсно рука у мене вже відвалювалася.
Цей секонд прям дуже великий, і от після примірки ми перейшли з вами у другий зал. Тут взагалі має бути вже жіночий одяг, і його дуже мега багато. Ось така от спідничка, дуже коротенька така. Мені хотілося знайти щось з Барбарі клітинкою, принтом, якусь спідничку коротку, але, на жаль, не пощастило мені так. Я думаю, я не одна, хто шукає такі речі зараз. Тому з цим було трошечки важко. Але, увага, я знайшла ось це. Просто тут без коментарів. Це <laughs> неймовірно, реально. Ну і обійшовши швиденько всю другу залу, бо тут, знаєте, більше було таких топіків, я одразу перейшла до примірки другої і просто без зайвих слів показую вам усе. Я вже вдома, тож я можу вам показати, що мені вдалося знайти. Насправді дуже класні речі були. На моє здивування, реально майже все, що я брала, я така, блін, клас, хочу це. Але взяла я не все, звісно, тільки те, що мені прям найбільше сподобалось, те, за чим я, власне, йшла. Тож зараз все примірю і покажу вам. Так, і перше, що я вам хочу показати. Вау! Я його взяла. Це ось такий от плащ, він досить теплий. Що мене найбільше в ньому привабило, це ось ця штука. Я не знаю, що це. Мені здається, це типу якийсь захист від дощу, знаєте. Мені здається, що це така незвичайна річ, але дуже прикольна.
Наступна моя покупка – це ось такий от рожевий светр. Вау! Він прям дуже класний, мені подобається колір і подобається, що цей комірець такий плотний і дуже теплий він насправді. Там є вовна і він дуже такий, знаєте, моцний. Тут ще внизу така резиночка, яка робить светр більш об'ємним, і він тримається так досить цікаво, не просто звисає, а щось додає якийсь силует. Наступна річ – це ось така от синя кофтинка. Вона не тепла, така напівпрозора, але мені дуже сподобалося, по-перше, колір. Мені здається, що мені темно-синій прям дуже личить, тому що він, типу, робить очі якимись яскравішими, і це досить прикольно виглядає. Я, в принципі, шукала такі темно-сині речі, їх насправді було дуже мало, на жаль, але показую те, що вдалося. Тут мені подобається також оця от резинка внизу, вона стримує силует і не робить її занадто такою мішкуватою. І мені подобається також, що є, типу, декілька варіантів, як її можна носити, типу, на різні сторони або по центру, так, щоб було видно обидва плеча. Наступна моя знахідка також темно-синього кольору. Це ось така от звичайна базова кофтинка Gap. Але вона йде з таким укороченим рукавчиком. Мені це сподобалося з тієї причини, що от зараз, наприклад, на вулиці іще спекотно, іще не осіння погода, але мені вже... Виходиш? Виходь. Де? Але мені вже хочеться створювати якісь осінні аутфіти. І ось це, мені здається, досить підходяща така довжина рукава і взагалі сама кофтиночка для таких от махінацій. І також мені подобається, що тут такий широкий виріз, і він виглядає не супер звичайно, додає якоїсь цікавинки також цій базовій кофтиночці. Наступна моя знахідка – це ось такий от сірий светр, але він незвичайний, звісно. У зоні тулуба він іде таким в обтяжку. І я коли побачила його, мені дуже сподобалося. Я взагалі не дуже часто ношу сірі речі, тому що якось я не дуже дружу з сірим кольором, але в цей раз це таке виключення, мені здається, бо, ну, цікавий дійсно силует.
Наступна моя знахідка — це прям просто база баз. Це чорний, однотонний слім, лонгслів. І у мене просто його не було, тому що я виросла з усіх. Він прям в ідеальному стані і дуже добре на мене сів. Зараз покажу. Я вам зараз розкажу про те, що наступне відео буде присвячене осіннім образам, як із Pinterest, і з Pinterest, і ми будемо з вами складати прикольні, цікаві осінні аутфіти, які можна буде носити і на навчання, і просто на прогулянки, і це буде дуже цікаво, так що підписуйтесь на канал, повертаємось назад. Мені прям дуже подобається, як він обтягує, і просто ідеально, мені здається, на мене сів. І тканина, до речі, також дуже приємна, це бавовна. Супер! Наступна і передостання на сьогодні знахідка — це... Oh my God! Це штани в горошок. Я просто не могла їх не взяти. Ну, не могла я пройти повз. Вони дуже класні. Флора мені допомагає трошки знімати відео. Я не знаю, що про них можна сказати, вони просто неймовірні. Мені подобається, що вони йдуть брюками, і тут низька посадка, або, звісно, я їх <laughs> опустила, і вони були б на мене короткі, але ми про це не будемо говорити, добре? В будь-якому випадку мені подобається, як вони сидять, мені подобається, як вони виглядають, мені подобається, що вони в горошок. Наступна і остання на сьогодні знахідка, вона не дуже осіння, і вона не мені, але я хочу вам показати, тому що це біркінштоки. Вау! Вони ось такі от доволі незвичайні. Тут така велика дуже ця пряжка. І вони шкіряні, вони тут трошечки такі подряпані, але це можна пофарбувати, бо це шкіра, в принципі, в цілому непогано. І заважили, до речі, на 70 гривень одна штучка, одна біркінштока. Ну і взагалі усі покупки, які я вам сьогодні показала, коштували мені 800 гривень. Це враховуючи і плащ, і светри. Типу, досить, знаєте, так, непогано вийшло по ціні. Напишіть в коментарях, яка з усіх цих речей вам сподобалася найбільше. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайк цьому відео. А я дуже дякую вам за перегляд, і ми зовсім скоро побачимось. Всім па-па!